Понад 200 видів фіалок можна було побачити на виставці, яку організували члени клубу вінницьких колекціонерів кімнатних рослин. Експозиція тривала впродовж тижня. Тут можна було не тільки помилуватися квітами, а й придбати їх. Фіалки бачила Марія Супрун.
Вінничанка Тамара Ковальчук розводить фіалки вже 15 років.
Спочатку почалося буквально з 5 сортів, а потім далі, далі хотілося більше, щось цікавіше, побачити, подивитися, як розцвіте. І так захоплення перейшло у колекцію до 300 сортів.
Жінка каже, ці рослини невибагливі. Вони можуть рости де завгодно, як вдома, так і в офісі.
Раз в неділю так поливається, по мірі підсихання ґрунта. Так вона поливається завжди, не заливати. Фіалка не любить залива. Лучше трошки пересушити, чим перелити.
Особливих секретів в догляді за фіалками жінка не знає, хіба що, говорить, з рослинами потрібно розмовляти.
Квіти дуже чутливі, вони ж так, як живі люди. До них треба теж і говорити, і навіть пригрозити другий раз щось, вона там не хоче цвісти, чи що, сказати, все, ти мене вже достала.
Існує безліч сортів та видів фіалок. Вони бувають мініатюрні і звичайні, строкаті і з однотонним листям.
Виділяють трейлерні фіалочки. Це ось так вони виглядають. Трейлерні фіалочки бувають ампельні, ось такі, вони пускають пасиночки, які будуть з часом звисати. Такі фіалочки можна підвішувати в кашпо над підвіконням.
Що ж до кольору та форми квітки, то тут їх перерахувати важко, адже нові види селекціонери продовжують виводити і сьогодні. Серед усіх видів фіалок виділяємо ось цю. Її квіти надзвичайно схожі на підсніжники, але на відміну від них вони не в'януть впродовж 3 місяців. Досвідчені колекціонери фіалок запевняють, що ці квіти роблять своїх господарів кращими.
Під час цвітіння фіалка має настільки незвичайно сильну енергетику, що вона навіть духовно змінює людину. Людина навіть може почати відвідувати храм чи читати психологічну літературу, займатися творчістю.
Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.